Щодня вулицею Поповича у Рівному ходять сотні людей. Серед них багато дітей, адже неподалік розташована школа та дитячий садок. Тому постало питання, кажуть місцеві жителі, аби встановити на цьому місці лежачий поліцейський.
Є вулиця Боярка така, там знаходиться один дитячий садок, там є 5 лежачих поліцейських. Тут школа, дитячий садок і нема ні одного. Жіночка з дитиною переходить на пішохідному переході, її чуть не збила машина. Вона єлі встигла дитину, дитина на льоту вже за руку, як потягнула вона його.
Неабиякою проблемою для водіїв стала й відсутність знаку, який би позначав наявність тут вузької вулиці, додає пан Віктор.
Вуличка, яка веде до шостої школи, вона вузенька, її на цих знаках вона ніде не зазначається. Ні з цієї сторони, ні з тієї, ні з тієї. З трьох сторін нема тієї вулички. Рухається 40, 50, 60 кілометрів. Вилітають на перехрестя ті, хто їде по вулиці Дудея, спускається вниз. Рідко хто пропустить.
У департаменті інфраструктури та благоустрою Рівного зазначають, аби на вулиці Поповича встановили необхідні знаки та лежачий поліцейський, потрібне відповідне звернення від громадян.
Потрібно направити звернення до міського голови з пропозицією встановлення засобу заспокоєння руху, описати суть проблеми, чому там вона повинна встановлюватись. Після чого дане питання буде розглянуто на засіданні Координаційної ради з питань безпеки дорожнього руху.
Після цього, додає Дмитро Царук, координаційна рада з питань безпеки виїжджає на місце та з'ясовує, чи справді на цій ділянці потрібні лежачий поліцейський та знаки.
Якщо буде прийнято рішення про те, що воно дійсно потрібно там, тоді розробляється схема організації дорожнього руху і після того реалізується даний проект.
Юлія Котляревська, Ольга Соколюк, Богдан Прокопчук та Артем Шаула. Телеканал ITV Media Group.